ТЕРМОДІМ – це сучасна технологія монолітного залізобетонного будівництва. Вона поєднує у собі екологічність, міцність і економію часу та грошей. Фундамент – найважливіша частина будівлі, це основа вашого будинку. Він повинен бути виконаний правильно і якісно для того, щоб надалі уникнути багатьох труднощів і проблем, які можуть виникнути як на етапі будівництва, так і під час експлуатації будівлі. Для стіни термодому цілком достатньо, щоб фундамент був товщиною тридцять сантиметрів, а не шістдесят, як це було б у цегляному будинку. Цього цілком достатньо для того, щоб витримати необхідне навантаження, як наслідок економія на матеріалах і земляних роботах майже в два рази. Технологія будівництва ТЕРМОДІМ належить до монолітного залізобетонного житлового будівництва. Надійність стін сумнівів не викликає. Забитий у стіну дюбель витримує навантаження сімдесят-вісімдесят кілограмів, що дозволяє без будь-яких проблем вирішувати питання підвіски шаф, килимів і тому подібне. Коли ваш фундамент готовий, потрібно правильно, згідно із кресленнями, встановити перший ряд блоків. І коли бетон у них застигне, можна продовжувати будівництво у звичайному порядку. Перед тим, як зводити перекриття, стіни мають вистоятись сім-десять днів, а тоді можна продовжувати роботу. Вибір даху також залишається за замовником і архітектором. В асортименті компанії «Валькірія» величезний вибір покрівельних матеріалів, фасадних та водостічних систем, мансардних вікон. Фасад – це ціла система поверхонь, кожна з яких часто вимагає свого матеріалу. Приміром, традиційними вже стали цоколі, оброблені штучним або натуральним каменем. Отже, можемо підбивати підсумки. Монолітний фундамент і перекриття, стіни з термоблоків, енергозберігаючі вікна, дах з металочерепиці, стіни поштукатурені. І все це в рекордні терміни. Одночасно на сусідній ділянці ми підгледіли будівництво будинку з ракушняка, проте до завершення там ще далеко. Те ж саме можна було б сказати і про цегляний будинок, якби він будувався паралельно. Не бійтеся новітніх матеріалів, світ не стоїть на місці. Те, що було надійним і зручним десять років тому, сьогодні може застаріти. Ми ж допоможемо вам рухатися у ногу з часом.